Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1. І з нами на зв'язок із приміщення Волинської обласної ради вийшов громадський діяч із Володимира Андрій Кандиба. Сьогодні, я так розумію, представники батьківського комітету із Володимира, які виступають за відтермінування створення спортивного ліцею на базі центру освіти у Володимирі, приїхали на сесію обласної ради і, я так розумію, вас не пускають на саме засідання. А розкажіть, пане Андрію, чому? Чи чим аргументують?
Доброго дня. Ну, перша черга, появилася така ситуація, що вчора голови батьківських комітетів всі організували збори загальні ліцейські, де ми визначилися з одним напрямком, що всі батьки, оскільки ні один чиновник ні міської, ні обласної ради, зокрема, ні депутат обласної ради Андрій Михайлович Бопич, ні Кошельник Валентин Іванович, ні Матвійчук Ярослав Анатолійович, ні мер міста Ігор Льонка та керівництво закладу в особі Вірковського Валентина Петровича не дало ніяких гарантій і не змогли пояснити всім присутнім батькам, яким же чином буде відбуватися дана реорганізація. А ситуація, згідно Міністерства освіти і науки, пояснила нам всім, що з 1 червня всі діти, які мають бути навчатися в цьому ліцеї, мусять конкурс відбір. Тоді ж де подіти всіх 450 дітей, котрі не визначилися і не збираються в ліцеї. Була також присутня радниця Григорія Недопада Людмила Плахотна, котра також не могла пояснити, яким чином це все має відбуватися. В підтримку цього всього дійства рішеннями всіх батьків було обрано делегацію 11 чоловік з правом голосу виступу, щоб вони донесли до депутатів обласної ради ситуацію, яка склалася в Опорах із даним закладом. Натомість, сьогодні 7 чоловік даної делегації, зокрема і я, котрий бився і подавав всі звернення усім депутатам, головам фракцій, то я стою наразі перед дверима і, власне, поліція охорони обласної адміністрації нас не пускає, тому що каже, що немає ніяких списків. Всіх названих, включно з головою батьківського комітету Лесією Асмолковою, немає в списках. Леся Асмолкова вже з 12-ї години була в обласній раді і, власне, стоїть разом з нами тут в коридорі, чекає разом з нами Що ж буде відбуватися далі? Питання по реорганізації Володимир-Волинського ліцею 20 в порядку денному, тому написано депутатам, до яких я зв'язувався, це порядка 35 осіб, що ми стоїмо, ми чекаємо, і особисто я хочу взяти право голосу і виступу на даній сесії, щоб все ж таки поставити до відома останній раз всіх депутатів про ситуацію, яка сталася з даним ліцеєм у Володимирі Волинському.
Угу. Пане Андрію, можливо, хтось із батьків теж хоче висловити свою думку на загал, щоб їхню думку почула вся Волинська область і, зокрема, наша волинська влада.
Пані Таня, можете кажіть.
Ми за те, щоб нас почули, щоб нас пустили, хоча б послухати, а нас не пускають.
Угу.
Відстояти права дітей.
Не в коридорі.
Да, не в коридорі.
Хочемо висловити свою думку, питання задати і почути відповіді конкретні по наших дітях.
Хочемо почути гарантії, що наші діти будуть навчатися в даному навчальному закладі.
Зокрема, діти з обмеженими можливостями. Ось така ситуація.
Угу. Що ж, дякуємо, пане Андрію, за те, що вийшли з нами на зв'язок. Ну і ми теж будемо тримати цю справу на контролі. Якщо що, звертайтеся, якщо вдасться вам дослухатися, також ми обов'язково будемо запитувати і наших депутатів обласної ради, як вони ставляться до цієї.